І зрозумій, чуєш серце, твоє б'ється неспроста, твої очі вже радіють, твої вуста. Ми проходим кожен день, сам герой живе в тобі. Сам герой живе в тобі.
Сюди!
Все це Україна, все це
Зустрічаємо героїв наших!
Моя
Слава Україні! Україна! Українському війську тричі! Слава! Слава! Сергій Іванович, робіть хай хлопці.
Давайте, давайте пропустимо хлопців.
Хлопці, пошли, козаки.
Тільки зостається материнська мова та любов землі. В світі все минає, тільки зостається моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя, моя Україна, червона калина, журба, жура.
Це любов моя, це любов моя, це любов моя, моя любов.
Шановна громадо, дорогі земляки, сьогодні у нашому місті радісна подія. Ми з вами зустрічаємо наших героїв, мужніх воїнів АТО, які на східних рубежах захищали свободу, незалежність і територіальну цілісність нашої держави. Україна охоплена війною, справжньою, реальною. Нехай її називають неоголошеною, але гинуть наші хлопці. Вантаж двісті отримують у всіх куточках України. Прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять військовослужбовців, бійців Національної гвардії, прикордонників та добровольців, які загинули за Україну, та мирних жителів, що стали жертвами терористів. Дякую всім, хто не залишився байдужим до того, що діється в Україні, і не прийшов сьогодні, аби і прийшов сьогодні, аби підтримати наших бійців, які повертаються на рідну землю після звільнення в запас по демобілізації. Сьогодні у нас їх вже шестеро. Це Сергій Позняков, Дмитро Моїсеєнко, Ілля Пронін, Станіслав Жуков, Корінь Олег і Володимир Дерев'янко. Спасибі вам, наші хлопці, від всієї громади і низький уклін за вашу мужність, патріотизм, відвагу та витримку. Ви наша гордість, приклад для наслідування, і ми пишаємось вами. Безперечно, події, які зараз відбуваються в нашій державі, об'єднали всіх нас, пробудили кожного почуття щирого і глибокого патріотизму, відчуття причетності до загальнодержавних справ. Боротьба за перемогу стала всенародним рухом, і слова «Слава Україні», «Героям слава» наразі набули особливого значення. Вони адресовані тим, хто зі зброєю в руках захищав і захищає східний регіон нашої держави. Наші воїни перебувають під обстрілом сумнозвісних градів, зазнають гіркоту втрати бойових побратимів і ризикують власним життям заради миру та спокою в нашій країні.
Та в цей нелегкий для нас час вони не самі, тому що серця мільйонів українців б'ються в унісон з їхніми серцями. Прикро, що інколи сумні сторінки історії повторюються, і мирне небо України накрила чорна хмара військового протистояння. Але нашу батьківщину, нашу Україну зламати не можна. Випробування, які посилає нам доля, роблять нас тільки сильнішими, а країна відродиться, стане міцнішою. Ми в це свято віримо, бо в нас сильні козацьким духом бійці та щирі молитви матерів, які щодня моляться за життя своїх синів і за мир в Україні. Лише материнська любов не знає кордонів, страху, сумніву та розрахунків. Дорогі наші воїни, дякуємо вам за те, що ви захищали нас. Дякуємо, що не боялися, що вижили. Нехай більше ніколи у вашому житті не звучить тривожний сигнал загального збору. Хай сни ваші будуть огорнуті спокоєм родини, будуть міцними, здоров'я буде відмінним. Хай добробут примножується, а мрії збуваються. Хай повернеться додому живими і здоровими ваші бойові побратими. Хай нарешті завершиться ця страхітлива війна на нашій землі і запанує мир і злагода у нашій багатостраждальній Україні. Щастя всім, мої дорогі! Слава нашим бійцям! Слава Україні!
Слава Україні! Дякую громаді за допомогу. Дякую людям вам всім, підприємцям, дитячим садочкам за листи, школам, за малюнки. Дякую їм всім за вашу допомогу і підтримку. Слава Україні! І дівчинка Соня, яка саме більше насобирала коштів, де вона? Дякую їй. Соня, де Соня? Пістоненко, Соня Пістоненко.
Соня Пустинен є? Немає, запрошували. Ну, передамо тоді прапор.
Україну повертаються сини, навчання їхнє не забудь нікому.
Від кіборгів сімдесят дев'ятої бригади. Дякую.
У сяйві слави променем з пітьми, герої
Добрий вечір, громада. Я хочу подякувати усім-усім людям, хто останнє віддавав вещи, їжу, волонтерам за те, що вони роботу свою робили, дітям маленьким, усім, усім, усім.
пішли в бій.
Ви нас зігріли не тільки тими вещами, а оцими молитвами, любов'ю своєю. Дуже-дуже вам дякую.
Добрий вечір. Хочу подякувати людям, громаді, волонтерам, які віддали останнє в тяжкий, так, такий тяжкий час для нас. І волонтери, які часто доставляли нам те, що ви знесли все, одяг, їжу, воду, часто доставляли під вогнем противника. Дуже вам за це дякую. Спасибо.
Не забути ніколи.
Ви не думайте, все доходить, і листи, і малюнки, все доходить. Не переживайте. І ми їх будемо берегти. Дякую.
І сльози молитва на вустах.
В першу чергу подяка вам, бо ви показали приклад того, що ці хлопці не одні. І було б дуже велике прохання до вас, що коли вони будуть входити в наше буденне життя, ви пам'ятали про те, що вони поклали і могли покласти своє життя на алтар цієї перемоги. Коли ми їх зустрічали, вийшли хлопці з сімдесят дев'ятої, і ми, як завжди, з гаслом «Слава Україні!» Вони нас підтримали, героям слава! Коли ми сказали «Слава нації», то хлопці попросили не казати смерть ворогам, бо дуже багато смертей. Тоді на заклик «Слава нації» вони сказали «Капут Російської Федерації». І попросили вони сказати, і щоб всі казали «Україна понад усе», бо то є саме основне, що у нас осталося. А українському війську тричі.
Що сказати? Ну, прийшли ваші, наші діти фактично. І оце коли обличчя в обличчя зустрічаєшся з тим, не в телевізор, що там наче то й страшно, але то картинка. А дивишся на цих людей, які пройшли це жахіття і страхіття. І ми, буває, часом, ну, на що жалуємося, що в нас щось не так, що десь там влада не така, а насправді ми тут щасливі люди, завдячуючи саме цим хлопцям. Дай Господи їм в своєму житті більше ніколи не стикатися з цими жахіттями, щоб їхнє життя було радісним, щасливим, щоб всі пам'ятали, що вони зробили для нас, щоб ми всі не були байдужими, не проходили мимо цього. Господи, будь милосердний до всіх них, до всіх нас, дай нам миру і щастя, і благополуччя.
На полі слави, як герой спочив.
Шановні наші воїни, шановні наші герої, шановна громада нашого міста. Це дуже прикро, що ми от сьогодні наших воїнів зустрічаємо ось пізно і, можливо, не так урочисто, як хотілося б. Але я хочу сказати, що кожен з нас прийшов за покликом душі, кожна мати молиться за кожного бійця, бо на місці кожного з них, наших героїв, можуть бути наші діти. Ну що зробити? Ну як вистояти? Ну як зробити, щоб було менше смертей? Як зупинити материнські сльози і щоб менше сивіли материнські голови? Шановні бійці, немає такої ціни, немає таких слів, щоб виразити подяку вам. Ви найкращі, ви найдобріші, тому що ви зараз зустрілися з самим жорстоким ворогом. Ви робите те, що не можемо ми зробити, а ми тут будемо робити все, щоб ніколи, ніколи не летіли ті гради, щоб ніколи, ніколи матері не сивіли. Ми будемо вчити дітей вірності Україні. Ми будемо виховувати їх в дусі, щоб берегли свою землю, так, як оберігали її в свій час козаки, і так, як оберігаєте ви їх. Будьте здорові, будьте щасливі в цьому мирному житті, знайдіть себе. А всі, хто зараз воює, ми скажемо одне: повертайтесь живими. Ми вас чекаємо, ми вас любимо, ми надіємось тільки на вас. Низький уклін!
Доброго дня, шановні ватутінці. Сьогодні зустрічаємо очередних хлопців, які, ну, воювали. Але я хочу про інше. Є таке слово, як історія. І історія – це не те, як було, як про неї будуть писати. То багато буде писати, що вони воювали. Там уже списки составлені у всіх міськрадах і кругом за те, як вони на Майдані Україну захищали.
Але я хочу напомнити історію міста Ватутіно, яка була півтора року назад. Оті люди, які організовували, оплачували по два-три автобуса тітушек відправляли на Майдан. У них сьогодні як там ті гроші на гроб ще збереглися? На гроби. Бо вони довели до цього. Оті, що за двісті гривнів, за сто гривнів їздили, вони довели, що після Майдана Росія полізла на нас. І зараз деякі з них, представники тих партій, виступають. Ну, тиждень назад, як його в дев'яносто п'ятому кварталі назвали Сімоненін, виступає і каже, в Україні йде громадянська війна. Ну це ж брехня. Нема в Україні громадянської війни. Є напад ворога. І Україна відбивається. Оцього не треба забувати. І не забувайте, що ми дійсно воюємо з Росією, не з братами, а з, ну, три точки там. Бо не можна так сказати. От тут мені підсказали кацапами, да, там кацапи. Тому що недавно в інтернеті прочитав, хто такий москаль. Москаль – це не той, хто живе в Росії. Москаль – це той, хто живе тут, не хоче вивчати української мови, не підтримує захисний рух оцей український і жде, коли прийдуть. А у Ватутіно я знаю, що вже прапори приготовлені. Ну не дождуться, сконають під тими прапорами. Слава Україні!
Дуже добре, що люди зібралися в такій кількості. І велике прохання до вас, якщо у кого є бажання, коли ми будемо їхати хлопцям вести передачі, дивіться в інтернеті, Фейсбук, волонтери самооборони. По одній картошині, по одній морквині, хто може що знести, нашим хлопцям ще потрібна допомога. Дякую за увагу. Слава Україні!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Україна! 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 Українському війську тричі! Дякуємо вам!
Доброго вечора.
Приветствую.
Порядок на лінії?
Да.
Хорошо. Я кажу, якось би трошки раніше об'являли, тут.
Ну, трошки поганенько вже видно, ну нічого.
Я вже ж казав.
Яка різниця? Ну скажи. Люди просять.
От. Женя, е, хто це? Будь ласка.
Олег Корінь, наш захисник. Вернувся на дембель. Живий, здоровий. Завдяки людям, які допомагали. Ну, все.
Дякуємо людям всім, всім людям дякуємо за те, що ви нас дуже піддержували. Волонтерам, які це все діло доставляли туди, не боялись, і теж герої такі, що ну,
А українці піддержують? Там, да.
українці піддержують. Там українці там піддержують.
Як ви думаєте, скоро перемога?
Це все зависить від начальства. Якби воно дало команду, щоб прошлим літом вже була перемога. Люди настроєні капітально. Тільки слово фас, і цих кацапів там не буде.
Ну що ж, спасибі. Ваші слова та Богові в вухо.